Увага! Система «Новорічний настрій дві тисячі двадцять шість» вийшла з ладу.
Увага! Катастрофа вселенського масштабу!
До Нового року залишилось, ну, дуже мало, а в нас нуль контенту, нуль святкового настрою.
Якщо це знову дублів двадцять, то я пішов у сплячку до весни.
Ні, треба хоч щось зняти.
Щось зняти. Ну й добре, хай рік теж починається, як вийде.
Камера, мотор. Знімаємо.
Ні, стоп! Це ж Новий рік.
Новий рік – це свято, яке завжди приносить щось особливе. Чудеса, сюрпризи, нові мрії і трошки хаосу, без якого не було б так весело.
Тож починаємо! Хаос увімкнено! Настрій шукаємо!
Новий рік стартуємо!
Діагностую. Настрій на критично низькому рівні, потрібен зовнішній вплив.
Я пропоную науковий підхід, щоб завантажити систему. Новорічний настрій дві тисячі двадцять шість. Нам потрібен танцювальний імпульс.
Танцювальний імпульс – це як?
Це коли ми створюємо стільки веселої енергії, що навіть ялинка починає танцювати.
Готові? Потрібен синхронний, шалений, новорічно-чарівний рух.
Сьогодні у нашій новорічній програмі найталановитіші учні з новорічними суперздібностями.
У нашому виступі всі переможці, бо головне – свято в серці.
На
А ви знаєте, що коли енергія свята зашкалює, то можна зазирнути у майбутнє?
Точно, система «Новорічний настрій дві тисячі двадцять шостого року» не лише завантажилась, а й увімкнула функцію «Святковий прогноз».
Весь наступний рік буде наповнений яскравими емоціями, незабутніми моментами та шаленою енергією.
У дві тисячі двадцять шостому році всі контрольні перетворяться на захоплюючі квести.
А шкільні завдання стануть чудесами, сюрпризами та новими мріями. А не просто щось знову багато завдань.
Усі неприємності перетворюються на веселі пригоди, а головне, ви збережете свій гарний настрій.
Для тих, хто боявся двадцяти дублів, дві тисячі двадцять шостий рік готує лише один ідеальний дубль у кожній справі. Успіх гарантовано!
Для всіх, хто бачить катастрофи вселенського масштабу, усі проблеми перетворяться на веселі пригоди.
А ось і прогноз для любителів хаосу. Ви отримаєте порядок у думках, але збережете трішки хаосу, без якого не було б так весело.
Пам'ятайте, найважливіші дива творимо ми самі, тож вірте у них.
Ось такий новорічний святковий прогноз. Успіх гарантовано. Порядок у думках забезпечено.
Рівень настрою критично високий. Можемо переходити до найважливішого. Новорічні мрії мають властивість збуватися, але лише якщо їх транслювати на весь світ.
І найкращий спосіб це зробити через пісню.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо. Гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай кожну хату новий рік несе добро здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз, сніг іскриться, і двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате. Новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море,
Увага! Увага! Система «Новорічний настрій дві тисячі двадцять шість» завантажена!
Ура! Наші суперздібності спрацювали!
Ми перемогли! Нуль контенту і нуль настрою! Виходить, катастрофа вселенського масштабу була просто святковим розігрівом.
Вітаємо зі святом! Нехай воно принесе багато див, сюрпризів і нових мрій.
А святковий безлад лише додасть веселощів.
Нехай новий рік принесе вам порядок в думках і успіх у справах.
Пам'ятайте, що найважливіші дива творимо ми самі.
Бажаємо вам яскравих емоцій, незабутніх моментів і енергії на весь прийдешній рік.
Нехай ваш гарний настрій ніколи не зникає.
Бажаємо, щоб усі неприємності перетворювалися на веселі пригоди.
А всі проблеми на нові можливості.
Нехай кожен день буде сповнений світла, а серце натхнення.
Вірте у дива! З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
Місяць по землі гуляє, в небі зорі розкидає, світлом вся земля палає, кожну хату свято йде, білим снігом по коліна, вкрило нашу Україну, заморозило хатину, новий рік літає вже. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Ходять люди в кожну хату, Україну привітати, щастя й радості бажати, сіяти добро своє, хай Господь та добрі люди в серці з вами завжди будуть, допоможуть, не забудуть там, де любов живе. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. З Новим роком, Україно, наша пісня гарна лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя.